У Турецьку на Донеччині тривають щоденні міські бої. Ворожа артилерія і кориговані авіаційні бомби перетворюють міську забудову на суцільну руїну. Втім, пеклі дотепер залишаються цивільні жителі, навіть діти, і саме це визнають воїни об'єднаної штурмової бригади Людь національної поліції України дуже ускладнює роботу нашим захисникам. Утім, завдяки влучним артилерійським пострілам та стійкості піхоти просування ворога в Торецьку таки вдалося дещо уповільнити. Кореспондент ТСН Олександр Моторний далі продовжить. Скажіть, будь ласка, що по небу наближення навіть до околиць Торецька, що вдень ще темною порою, нині вимагає прискіпливого спостереження за небом. Ворог весь день запускає свої безпілотники і намагається змалювати територію нашу. Минула ніч, розповідають воїни полку Дніпро 1 Після безупинної ворожої повітряної розвідки видалась геть непростою. Як кажуть особливо, засипають усю ніч, іде перекид. Ну от це вихід. Це наші, вони теж дають відповідь. Прощупульці, ціля, кажуть. Куди угу. попасти? Московські дрони дуже часто атакують самі, але й водночас наводять ворожу артилерію та скеровують дальні удари російських літаків-кабоносців по турецьку та всій прилеглій до міста території. Це постійно така про особливо зранку. Це дуже часто відправляють і все це під супровід шаленої кількості артилерійського вогню та відлуння ближніх стрілецьких боїв. Артилерія їхня працює і працюють в літаки, скидають каби. в багато? Так багато. Бо перестрілки, їх теж чутно. Їх неможливо не чути ті щоденні піхотні бої, кажуть артилеристи полку Дніпро 1 об'єднаної штурмової бригади Людь Національної поліції України адже війна зараз триває безпосередньо на вулицях Торецька, поміж руїн тамтешньої міської забудови. Стрілецькі бої так, звісно, вони стрілецькі відбуваються, бої відбуваються. Да, їх чутно дуже добре. Багато Багатоповерхівок, в яких ховається ворог. Тобто він все одно просачується, займають якісь там позиції. Вони намагаються не приписитися. Тільки ми отримуємо таку інформацію, ми по ней працюємо. Гармата бою! Кутамір 0048. Прийняв 0048. Заряджай! По готовності, вогонь! Заряжено! Гармата! Постріл! Це таке середній рівень. Ну, вже 40 снарядів випустили. Він готувався, зізнається, джин, колишній патрульний поліцейський з Дніпра, бути штурмовиком у люті. Я допомагав людям у місті, в своєму місті. Виїжджали на всі прильоти, працював у патрульній поліції міста Дніпра. Свідомо йшов, думав, що це буде штурми, це буде піхота. Але так склалось, що ніпроводи. Та роботи з допомоги людям, насамперед побратимам-піхотинцям, що тримають фронт в районі Турецька, зізнаються артилеристи, люті, тут точно вистачає. Куди зараз більше роботи у вас? По піхоті. Це По піхоти. піхоті, де знаходиться противник, їхнє скупчення, будинки, які вони займають, вже розбиті. Кутамір тоже! По готовності вогонь. Заряджено! Гармата, постріл. Склад боєкомплекту, якщо ворог накопичує, теж приоритет на цій. Букалі, Звісно, да. Звісно, да, да. якщо ворожа технік, то... техніка, і техніку теж з'являється. Так, да. якщо просачується техніка, нам дають координати. Постріл! Водночас у турецьку та прилеглих шахтарських селищах ще й досі залишаються цивільні, і це серйозно ускладнює роботу нашим військовим. Цивільних багато людей. Діти, я так розумію, тому що чути про сміх, коли діти гуляють на вулиці. Разом із тим просування ворога у Торецьку продовж останнього тижня українським захисникам вдалося серйозно уповільнити. Лінія бойового зіткнення наразі проходить в районі руїн першої міської загальноосвітньої школи обабіч вулиці Центральної. Від околиць Торецька, що на Донеччині, Олександр Моторний, Данило Лисенко та Олег Мостовий. ТСН 1+,1. Марафон Єдині новини.